Це Португалія. За останні роки країна пережила значні зміни в своїй економіці через те, що стала одним з найпопулярніших місць для віддаленої роботи людей. Теплі піщані пляжі, яскрава культура, висока швидкість інтернету та доступна вартість життя приваблюють до Португалії цифрових кочівників. Вони стали визнані урядом, коли віза для цифрових кочівників стала доступною у двадцять другому році. Ця нова модель міграції в країну приносить економічні переваги, такі як збільшення витрат на товари і послуги, а також інвестиції в місцевий бізнес. Кафе, коворкінги та туристичний сектор процвітають особливо в Лісабоні, створюючи нові робочі місця та пожвавлюючи економіку, яка відставала від інших відтоді, як була врятована ем ве еф від неплатоспроможності. Цифрові кочівники є частиною стратегії Португалії, спрямованої на підвищення привабливості країни для стартапів та іноземних інвестицій з метою стимулювання економіки. Але приплив цифрових кочівників не обійшовся без наслідків. Через розвиток ринку короткострокової оренди місцеві жителі зіткнулися з найбільшим зростанням цін на житло та оренду серед розвинених країн за останні роки, який був розроблений для людей, які розмивають межу між туристами та мігрантами, а це витісняє мешканців з міст, які не здатні конкурувати з купівельною спроможністю цифрових кочівників. Це спричиняє громадські заворушення, оскільки португальці намагаються побачити вигоди від реформування їхньої економіки для цих мігрантів, навіть з їхнім модним ребрендингом «цифрові кочівники». Які фактори сприяли зростанню цифрових кочівників? Який вплив це має на португальську економіку? І нарешті, як це вписується в ширшу економічну траєкторію Португалії? Зробивши все це, ми можемо поставити Португалію в нашу таблицю лідерів. У міру зростання бізнесу він стикається з більшою складністю та заплутаними процесами. Ми добре знаємо, що це за виклик. Дистанційна робота під час ковід дев'ятнадцять кинула виклик офісній моделі роботи, спричинивши серйозні зміни в секторах послуг по всьому світу. Тому робота з дому стала невід'ємною частиною економіки, і за оцінками, вона прискорила існуючу тенденцію до віддаленої роботи на цілих сорок років. У деяких розвинених країнах, таких як Сполучені Штати, у середньому випускники університетів у Європі, Америці та Азії проводять один день на тиждень, працюючи з дому. На перший погляд це може здатися незначним, відсутність значних відмінностей між країнами демонструє, наскільки поширеною і прийнятною стала дистанційна робота в світі. І як свідчить бум цифрових кочівників, віддалена робота не обов'язково означає роботу вдома. Завдяки своїм професійним навичкам і географії, вони є групою населення, щодо якої важко зібрати достовірну статистику, тому немає конкретних оцінок їхньої чисельності у світі. Однак, враховуючи, що лише в С Ш А є сімнадцять і три мільйона цифрових кочівників, ми точно знаємо, що їхня загальна кількість є значною в світі, оскільки вона перевищує шістдесят чотири відсотки населення всіх країн світу. Дедалі більше романтизований спосіб життя мандрівників, який часто зображується в постах в Інстаграм, є важливим фактором, що стоїть за сплеском цифрових кочівників. Однак під потягом до пригод ховається більш прагматична мотивація, яку можна повністю зрозуміти з економічної точки зору за допомогою концепції, що називається геоарбітраж. Це процес отримання доходу в сильній валюті та витрачання доходу в регіоні з нижчою вартістю життя, щоб максимізувати купівельну спроможність. Це явище можна пояснити за допомогою індексу Бігмака.
У США Біг Мак коштує п'ять доларів шістдесят дев'ять центів, тоді як у Південній Африці він обійдеться вам у п'ятдесят один і дев'ять ранда. Уявімо, що у вас є шість доларів. Якби ми були в США, ви могли б дозволити собі один Біг Мак, але якщо ми обміняємо наші шість доларів на ранд за ринковим курсом, то отримаємо сто чотирнадцять рандів. Таким чином ми можемо купити два бігмаки. Цей приклад показує, що вартість життя відрізняється в різних країнах. Зараз макроекономісти не використовують індекс Бігмака, вони використовують паритет купівельної спроможності, який коригує економічну статистику з урахуванням вартості товарів у місцевій валюті. А індекс Бігмака – це насправді дуже простий і легкий спосіб зрозуміти коригування за цією методикою. Цифровий кочівник ідеально підходить для такого. Вони можуть максимізувати свою купівельну спроможність, живучи у країні з низькими витратами, отримуючи при цьому високий дохід. Звичайно, це передбачає, що бар'єри для подорожей між цими країнами є низькими, і в останні роки вони знизилися, оскільки країни конкурують між собою. п'ятдесят чотири країни зараз пропонують візу для цифрових кочівників, розроблену як простий спосіб жити і працювати в іншій країні. Вони можуть перебувати в країні без необхідності отримувати посвідку на проживання. Португалія є однією з країн, що змагаються за залучення та утримання цифрових кочівників, запустивши власну цифрову візу. Поєднуючи своє вигідне прибережне положення з низькою вартістю життя, Португалія є привабливою пропозицією для цифрових кочівників, які хочуть уникнути значного відхилення від часових поясів своїх роботодавців або клієнтів. Наприклад, життя в Лісабоні на сорок чотири відсотки дешевше за Лондон і на п'ятдесят вісім відсотків за Нью-Йорк. Кількість цифрових кочівників у Лісабоні становить шістнадцять тисяч, а великі спільноти цифрових кочівників є і в інших містах, що демонструє силу цих факторів. Це все чудово для цифрових кочівників, які можуть жити більше, ніж європейське сонце. Але що це дає Португалії? Основним є зростання, яке зумовлене попитом, з високою схильністю до споживання. Їхні вищі доходи витрачаються на місцеві товари та послуги в Португалії, такі як товари першої необхідності, дозвілля та житло. Це збільшує доходи бізнесу, що сприяє зайнятості та підвищенню рівня життя. У перспективі постійна присутність цифрових кочівників стимулює бізнес-інвестиції. Такі сектори, як туризм, коворкінг, цифрова інфраструктура та короткострокова оренда швидко зростали в останні роки, і в довгостроковій перспективі цифрові кочівники зміщують португальську економіку в бік більшої готовності скористатися основними технологічними досягненнями цього століття. Все це звучить чудово, але є підвох. Найбільшою проблемою, пов'язаною з цифровими кочівниками, є зростання вартості життя в результаті збільшення попиту на товари і послуги в деяких районах. А місцеві зарплати вже не можуть конкурувати з доходами цифрових кочівників на ринку оренди, створюючи фрагментовану, подвійну економіку. Місцеве населення було витіснене з міст, особливо в Лісабоні, де середня ціна на житло зросла на п'ятдесят відсотків з дев'ятнадцятого до двадцять третього року. Насправді співвідношення ціни на житло до доходу в Португалії зростало одним із найшвидших темпів у світі з п'ятнадцятого року, поступаючись лише Новій Зеландії та Чехії. Це підкреслює давню проблему доступності житла для португальців, які здебільшого звинувачують бум на ринку короткострокової оренди житла.
І хоча цифрові кочівники не можуть бути причиною зростання цін на житло в Португалії, яке передувало появі візи для цифрових кочівників, їхня постійна присутність лише збільшила попит на короткострокову оренду, що ще більше обмежило можливості для забезпечення місцевого населення житлом і призвело до зростання цін. Після цієї політичної реформи стратегічна позиція цифрових кочівників в очах португальського уряду стала менш зрозумілою. Через занепокоєння щодо житла для португальців, уряд запровадив бар'єри для імміграції з високими доходами, і хоча це не може безпосередньо вплинути на цифрових кочівників, вони ставлять їх у невизначене становище. Програма «Золота віза», яка була запроваджена у дві тисячі дванадцятому році під час фінансової кризи в Португалії, більше не приймає перекази капіталу та інвестиції в нерухомість як варіанти для отримання віз. Схема податку на непостійне проживання також підходить до кінця. Наразі віза для цифрових кочівників, схоже, залишиться. Однак ми можемо бути впевнені в тому, що цифрові кочівники є частиною більш широкої тенденції до Португалії, яка намагається стати країною з цифровою економікою у цьому столітті. З часу ковід дев'ятнадцять нецифрова зайнятість різко скоротилася, тоді як цифрова зросла значно швидше, ніж у решті країн Єврозони. Ця все більш цифрова робоча сила, поряд із все більш освіченим населенням молодого працездатного віку, вимагає подальших інвестицій у цифрову інфраструктуру. Оцифровування також стимулюється вигідним географічним положенням Португалії як найближчої точки з Європи до Північної та Південної Америки, що сприяло зростанню інвестицій у підводну кабельну інфраструктуру. Корпорації використовують Португалію як цифрові ворота між континентами. Компанії з'їжджаються, щоб побудувати в країні центри обробки даних, щоб скористатися перевагами низької затримки і високої пропускної здатності, які забезпечують підводні кабелі. І в той час, як сектор ШІ переживає бум, а глобальні технологічні компанії продовжують зміцнювати свої домінуючі позиції у світовій економіці, Португалія готується отримати вигоду від цифрової епохи. Про це свідчать інвестиції у розмірі чотири і дві десятих мільярда доларів у масштабний кампус дата-центру, здійснені американським інвестиційним фондом Davidson Kempner та британською інвестиційною компанією Pioneer Point Partners. Це найбільший обсяг іноземних інвестицій в Португалію за останні десятиліття. Центр обробки даних планує створити тисячу двісті робочих місць, але давайте поки що не будемо захоплюватися. Хоча цифрова трансформація Португалії відбувається вражаючими темпами, наразі вона посідає середнє місце у порівнянні з рештою Європи за рівнем цифрової економіки та суспільства, передусім через повільне впровадження мережі п'ять джі. Постійний розвиток цифрової інфраструктури та іноземні інвестиції в технології надають цифровим кочівникам стратегічного значення в Португалії, яка є бенефіціаром цих інвестицій, демонструючи Португалію як глобальний цифровий хаб. Тепер настав час поставити Португалію в таблицю лідерів. Почнемо з розміру В В П Португалії, яке становить двісті п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, що робить її сорок сьомою найбільшою економікою світу. Отже, це шість з десяти. З населенням у десять з половиною мільйонів, країна має В В П на душу населення у розмірі двадцять чотири тисячі п'ятсот п'ятнадцять доларів США, що вдвічі перевищує середній світовий показник, але становить дві третини від середнього показника по Є С. Оцінюємо це на сім з десяти.
Стабільність і впевненість невелика, але й не жахлива. Країні допомагає членство в Є С і використання євро, але вона також має високий рівень державного боргу і загальний брак галузевої різноманітності. Оцінюємо це також на сім з десяти. Зростання було дуже слабким у період між Г Ф К і кризою в єврозоні, а потім глобальною пандемією. Країна не бачила реального зростання виробництва більше десяти років, хоча й не відкотилася назад, тому отримує три бали з десяти. Нарешті, промисловість. Країна має розвинену економіку з передовими послугами, але нічого особливого. Вона цілком може створити власний технологічний сектор з іноземними інвестиціями і робітниками, але це ще належить побачити. Отже, наразі шість з десяти. Це дає Португалії середній бал п'ять і вісім з десяти. Поміщаємо її сюди, в таблицю лідерів. Кілька місяців тому ми зняли відео про виклики Європейського Союзу, які є також дуже актуальними для Португалії. Дякую за перегляд, друже. Па-па.